Як тоді, так і тепер вони танцюють і по чотири години на день готуються до телевізійного шоу, аби не осоромити Івано-Франківськ. Другий півфінал танцювального проекту «Майданс двадцять дванадцять» відбудеться вже цієї суботи. За вихід у фінал змагатимуться команди дев'яти міст. П'ять з них покинуть шоу, решта потраплять у фінал, де й боротимуться за перемогу. Серед них буде і команда з Івано-Франківська, що представляє західний дивізіон. Для неї хореографи підібрали доволі важку композицію і додали до неї таку собі гру на контрастах.
В постановці буде брати участь не тільки ребята, які будуть танцювати, а власне і ребята, які займаються теж різного роду вуличними видами спорту. Зокрема, це будуть ребята-трейсери, які займаються паркуром. Буде і сучасна хореографія, і буде також, власне, постановка буде завершуватись нашим, нашим, скажімо так, колоритом, гуцульським колоритом, і буде станцьована, власне, гуцулка.
На майдансі і танцівники з досвідом, і без виступатимуть з одним номером. Враховуючи кількість учасників, більше не дозволяє час. Аби опинитися у фіналі, кажуть, повинні не лише якомога краще виступити, але й відчути ще більш активну глядацьку підтримку.
Відправляйте смски, не жалійте грошей і, ну, в принципі, допоможіть нам також пройти фінал.
Івано-франківцям дякують за попередню підтримку і просять не підкачати і цього разу. Наталя Фармус, Тарас Іванків, новини, телеканал «Третя студія».